Вибух гранати у Покровському районі. Загинув чоловік. Декілька місяців без зарплати. Медики чотирьох лікарень вийшли на мітинг. Та живильна повертається у водосховище Південне. В студії Владислав Авдієнко. Вітаю. Про головні події міста та району розкажу далі. Вибух у Покровському районі. тридцятирічний мешканець приватного будинку підірвався на бойовій гранаті у власному ліжку. Він загинув на місці. Рідні розповідають, чоловік повернувся додому у пригніченому стані, зачинився у своїй кімнаті, а вже за декілька хвилин пролунав вибух. Усі деталі трагедії нині встановлюють слідчі.
Прибувши на місце події, правоохоронці виявили у одній з квартир тіло тридцятирічного чоловіка без ознак життя. Попередньо встановлено, що чоловік підірвав невстановлений вибуховий пристрій. Наразі тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
Декілька місяців без грошей. Медики чотирьох лікарень Кривого Рогу вийшли на мітинг через систематичні затримки зарплатні. Пікетувальники декілька разів пройшлися дев'яносто п'ятим кварталом, були під стінами міськради. Як пояснюють затримку чиновники та коли лікарям повернуть виплати, дивіться у сюжеті наших кореспондентів. Десятки лікарів крокують проспектом Металургів. Правоохоронцям доводиться частково перекрити кільце дев'яносто п'ятого кварталу. Кажуть, на мітинг вийшли через декількамісячні затримки зарплатні. Працівники сьомої лікарні вже півроку отримують копійки або ж взагалі нічого.
Нам три месяца подряд платят аванс в размере тысяча четыреста.
Нам три місяці поспіль платять аванс у розмірі тисячі чотирьохсот гривень.
Месяц можно прожить? Мы медики, которые обслуживаем людей.
Можна прожити.
З лютого місяця нам не платять зарплату.
По разным больницам.
Да, сьома лікарня.
Лікарня.
Ми вже везде обращались, де тільки можна, нас ніхто не чує. Кредитна картка вже не, ра- не працює. За що жити, непонятно.
Проблеми із зарплатнею почалися після впровадження медичної реформи, а саме об'єднання лікарень, кажуть мітингувальники. Так, першу, десяту та одинадцяту перетворили на один заклад. Старі рахунки закрили, а нові й досі не встигли відкрити.
эн эс зэ у не дает денег.
Ен Ес Зе У не дає грошей. А чому? Ми позвонили в Ен Ес Зе У одразу ж. Кажуть, закриті усі рахунки лікарень і ми не можемо перерахувати гроші.
Проблему ж сьомої лікарні у мерії пояснюють давнім конфліктом очільника лікарні із МОЗ.
Він вирішив, що знається на медреформі краще за всіх. Почав судитися з ен ес зе у і вступив в конфлікт з Міністерством охорони здоров'я. Результат: головний лікар створив борг по зарплаті у чотири місяці, кинув заяву на стіл та звільнився.
В управлінні охорони здоров'я запевняють, борги медикам з першої, десятої та одинадцятої лікарень виплатять з двадцять п'ятого липня по п'ятнадцяте серпня, а працівникам сьомої гроші виділять з міського бюджету наприкінці літа.
На найближчій сесії міської ради, яка відбудеться наприкінці липня, ми будемо пропонувати депутатам зняти гроші з сектору Ж К Г і направити на виплати цього боргу. Це суперечить медичній реформі, але іншого виходу в нас немає.
Тим часом лікарі вже звернулись до прокуратури та попереджають, якщо не отримають грошей, знову вийдуть на мітинг, ще масовіший. Владислав Авдієнко, Катерина Шелест, Віктор Зубченко. Про Кривий Ріг. Пекельна спека. На Криворіжжі палають поля. Днями у Великій Костромці зайнялися залишки пшениці після жнив. Димом отруївся шістдесятирічний чоловік. А неподалік Криворізької траси загорілося сміття. Пожежа сталася і поблизу Зеленодольська. Там спалахнув сухостій. Полум'я охопило площу в майже чотири гектари. Рятувальники наголошують, нині високий рівень пожежної небезпеки. Закликають людей не розпалювати багаття на природі.
Ну, основними причинами виникнення пожеж залишається випалювання сухої рослинності, недотримання вимог правил пожежної безпеки під час відвідування лісових масивів та порушення правил пожежної безпеки. Не спалюйте суху рослинність та бережіть довкілля.
Живильна повертається у водосховище Південне. У мерії показали перші кадри нових водопроводів, поки система працює на двадцять відсотків. Місто вже сорок один день живе на резервах в режимі максимальної економії. А як повернути питну району, сьогодні вирішували на міжнародному форумі в Апостоловому. Експерти світового рівня презентували проєкти із ліквідації наслідків теракту на Каховській ГЕС.
Західні партнери нам е, пообіцяли допомогти в таких напрямках, як підвез під питної води, так буріння свердловин на нашій території, де буде можливо для того, щоб хоча б зменшити напруження, а також очисні станції, які вони мають можливість також передати на, для нашої території, для нашого регіону.
Прибрали територію майбутнього реабілітаційного центру для цивільних та військових. Зо півсотні волонтерів розчистили від сміття будівлю й двір, вирубали хащі, вивезли будівельні відходи. На толоці працювали й переселенці. Організатори закликають долучитися до будівництва центру усіх охочих. Звертайтеся у Фейсбук за посиланням, яке зараз на ваших екранах.
Я сегодня с шелтера сюда волонтерить на толоку пришел.
Це для нашої скорішої перемоги, для наших бійців, для наших хлопців, для майбутнього, для нашого, для реабілітації.
І про підтримку наших воїнів. Рада оборони міста передала дванадцять нових причепів Криворізькій бригаді Т Р О, а також вісім тепловізорів тридцять дев'ятому стрілецькому батальйону. Натомість волонтери надали двадцять третій механізованій бригаді лазне-пральний комплекс. Він мобільний, універсальний та облаштований усім необхідним для потреб військових.
Криворіжці просять повернути сервіс відстежування громадського транспорту в режимі онлайн. Відповідна петиція з'явилася на сайті міськради. Нагадаємо, доступ до джі пі ес-датчиків відключили на початку повномасштабного вторгнення із міркувань безпеки. Утім, в багатьох містах України моніторинг руху вже відновили. Наразі петиція набрала понад дві сотні підписів із тисячі необхідних. Це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Побачимося за тиждень.